Привіт усім, хто зараз мене дивиться. Ви на каналі Костянтин Грубич. Підписуйтеся, якщо ще цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові, цікаві, я це знаю, ролики. Сьогодні я зроблю страву, яку знайшов в ось такій книжці «Українське застілля». Тут є дуже цікавий рецепт яворівського пирога, тобто пиріг з бульбою та гречкою. Яворів – це містечко на Львівщині. Я там бував і чув про яворівські пироги, але не пам'ятаю, чи куштував, чи ні. Цей пиріг унікальний тим, що він підходить як для святкового столу, так і для пісного, тому що у його складі немає жодного скоромного інгредієнта. Спочатку треба у теплій воді розчинити дріжджі, тридцять грамів дріжджів, півтори склянки теплої, не дуже гарячої води. Воду наливаємо, дріжджі кладемо, одна столова ложка цукру. У мене такі стікери, приблизно це є столова ложка цукру. Щойно дріжджі розчиняться, додаємо борошно і починаємо місити. Для яворівського пирога нам знадобиться пів кіло, навіть шістсот грамів борошна. Ось я його відміряю. Подивіться, як зручно. Бачите, затискач. Пам'ятаєте, я вам розповідав про такі затискачі Сілпур. Так от, конкурс, до речі, оголошую результати конкурсу пісних страв. Три учасники було. І найбільше переглядів на сьогоднішній момент у Паші Гонди із Сваляви, Закарпаття. І тому він отримує від мене, від каналу Костянтин Грубич, ось такий затискач Сілпур. Якщо комусь цікаво, будь ласка, посилання на реалізатора у е, описі під цим відео. Паша, вітаю, молодець, до зустрічі в Закарпатті. Маю надійного помічника.
О. Ну, нічим не гірше, ніж руками. Руками, уявляєте, скільки б я його так е, вимішував. Все, тістечко нехай піді-, е, підійде, а я займуся начинкою. Картоплі не шкодуйте, щонайменше треба взяти пару кілограм, а то і два з половиною. Ну, не знаю, я ще такого пирога не робив. Мабуть, що це логічно, що начинки буде багато. Таке запечене картопляне пюре. Але з гречкою і цибулею. Ну що, має бути круто. Картопельки назбирався цілий банячок такий чималенький. Ставимо на вогонь, закриваємо, нехай вариться, але стежте, щоб, ну, вчасно з-, зняти кришку, коли закипить. Ого, тим часом бачите, як піднялося тісто. Ну, раза в два. Тепер його ще раз замісимо. Не боїмося цього. Чудовий результат. Бачите, знову воно осіло, але я вас запевняю, що дріжджі якісні і через десять-п'ятнадцять хвилин ця грудочка збільшиться раза в три. Яворівський пиріг – це суміш картоплі і гречки. Зараз я промив гречку, перебрав її і запарюю окропом, ну, хвилин на десять, а може й більше. Варити її не треба. Цибулю для пирога з бульбою гречкою можна смажити добряче. Так вона смакуватиме набагато краще. Подивіться, як піднялося тісто. Я ж казав, що воно збільшиться раза в три. Так і є. От, цибульку перемішаю. Ну, десь так до золотистого кольору підсмажили. Прозора цибуля. Все, фініш. І тут фініш. Зараз потовчу, все змішаю і буде все гуд. До речі, масла вершкового рецептура не передбачає. Тобто це повністю пісний варіант пирога. Додаю запарену гречку, цибулю. І все це товчу.
Мені здається, що досить гарно на вигляд виглядає ця начинка. Ось підійшло тісто, бачите, воно аж вилазить з форми. Зараз я поділю на дві частини, одна більша, одна менша, і буду розкачувати пласти. Небоги горшки ліплять. Все у нас вийде, все у нас і у вас, і у мене. Так. Здається, правильно. Тепер накладаю начинку. Так. Рецепт говорить, що картопля повинна бути вище рівня, власне, тіста. Ну, так воно в мене і виходить, мабуть. Бажано, щоб красивої форми вийшов, круглої коржик, щоб якраз накрити бульбу з гречкою. Написано в рецепті дати пирогу підійти. От він підходить, росте буквально на очах. І е, буквально зараз я поставлю це чудо моє у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і нехай собі печеться до готовності. Так, духовочка розігріта. Ставлю з Богом. Що ви скажете? Не гливкий, ні? По-моєму, нормальний. Знаєте що, я зараз його їсти не буду, тому що він має встоятися, ну, принаймні до завтрашнього ранку. Дочекалися наступного дня, і зараз історичний момент. Я вперше буду розрізати, вперше зроблений у нашій родині яворівський пиріг. Ну, дивлюся, так як виглядає це в книжці, то дуже схоже. От.
Застигло, подивіться, який він в розрізі. Мені подобається. Начинка суцільна, тримається купи, тісто е, пухке на вигляд, дуже запашне. Ну, а зараз буду куштувати. Дуже цікаве поєднання картоплі і м, гречки. А взагалі-то цей пиріг нагадує пиріжки із картоплею, такі, як колись продавалися в моєму дитинстві. Панове, це дуже хороший варіант для того, щоб і зустріти гостей, і зустріти гідно Великдень, і просто потішити себе якоюсь новою, якщо для вас це нова страва. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, ставте лайки, вподобайки, будьте зі мною, не забудьте про дзвіночок. До наступних зустрічей. А тут нам цього пирога з Світланою, ну, на тиждень вистачить. Когось треба кликати в гості.